Привіт! Вітаю вас щиро на каналі Флакони балаканина. Дуже дякую, що завітали. Сьогодні будемо говорити про мої найдорожчі аромати, які в мене є, які, на жаль, не вартують тих грошей, за які їх продають. Про ці аромати зараз будемо говорити. І почну я одразу з аромату, який я нещодавно купила. Знаю я про нього вже дуже-дуже давно, я про нього мріяла дуже довго. Шукала якихось акцій на нього, збирала грошики, щоб його купити. І тут я говорю про аромат Tiziana Terenzi Tabit. Почну я одразу з нього, тому що хотіла його лишити на сам кінець, але почну з нього. Слухайте, як мене те, що аромат для мене дуже ностальгічний, він для мене має дуже такі пов'язані емоційні емоції, тому що пробник цього аромату я мала останній раз, коли бачила своїм дідусем і бабусею, провела чудовне літо, і зі мною був цей пробник цього аромату. І ось ці спогади я ніколи не забуду, тому що рідних вже немає, а цей аромат – це просто такі двері в минуле для мене. І він для мене дуже просто має таке символічне значення, цей аромат. Але якби не це символічне значення, я б його, напевно, ніколи не купила. Тому що аромат для мене дуже-дуже дорогий, це по-перше. І тут я навіть не говоримо, тут не говоримо про сам аромат, про сам запах, тому що сам парфум є чудовий, він дуже, звичайно, в стилі Паоло Терензі, дуже в стилі Кірке, який дуже багато <laughs> людей не любить. Але цей аромат, він має в собі більше, звичайно, інтенсивності і стійкості. Ви собі уявіть, от цей букет з Кірки, цей букет фруктів, ми присипемо піском, щось там налиємо і підпалимо. І ось це горить вогонь, і ви відчуваєте ці фрукти з таким акцентом цього піску і вогню. Він дуже, дуже такий гарячий, цей аромат. Він ідеально проявляється на спеку. Тобто, коли є 30+, він просто такими хвилями проявляється і дуже гарно звучить. Слухайте, аромат я люблю, але все ж таки, я вважаю, його ціна повинна бути як мінімум прирівнюватися до ціни Кірке. А тут ціна, слухайте, на офіційному сайті ціна цього аромату 400, майже 70 євро. Це дуже багато, як на аромат. І що ж ми за тут платимо? Тут ви зовсім не платите за сам аромат, тому що аромат дуже схожий до ароматів набагато-набагато дешевших, скажімо, цих ароматів Кірки і тому подібне. Ми тут платимо, звичайно, за сам флакон, тобто ця лінія ароматів, цих, де ми маємо зображення тут, Сузір'я, вони, тобто тут так вирізблено, тобто в звичайних ароматах. Скажімо, до порівняння вам покажу. Ті, хто знає, то знають. Для тих, хто не знає, ми маємо просто звичайне замикання, так, дерев'яне. Тут все ж таки воно дуже важке, ви можете когось цим просто прибити, реально. <laughs> Воно дуже важке, дуже непрактичне, але, звичайно, маємо інше маленьке замикання і можемо це змінювати, але це для мене абсолютно непрактично. Перш за все, ми платимо за сам флакон, який є дуже отакий в стилі дорого, багато. І, чесно кажучи, я не люблю таких флаконів. Я дуже люблю мінімалістичні флакони. І ота все це багатство, особливо також в тих арабських ароматах дуже люблять робити ці флакони, золото і так далі. Я не люблю, я люблю мінімалізм, мені дуже подобаються, скажімо, аромати Карнер Барселона, ось такі мінімалістичні, дерев'яне замикання, нічого лишнього, супер, так можна зробити. Ну, але тут інший стиль, тут ми говоримо про цей флакон, звичайно, і ви за цей флакон платите, тому що навіть це вирізблення зробити, це все коштує. Але ця серія цих золотих флаконів, чому ж вона така дорога? В принципі, ви платите за саме опакування, яке вам не є потрібне, в принципі. В мене, знаєте, в мене була така ситуація, тому що я дуже полювала на якусь акцію, яку я не знайшла, купила цей аромат, а день по в тій же парфумерії акція на цей аромат майже 50% без опакування. І <laughs> в мене дуже часто бувають такі ситуації. Наприклад, коли я купляю в онлайн-магазинах, скажімо, якесь вбрання, я купляю з оригінальною ціною, наступний день мінус 70% знижка, і просто я просто в шоці. Мені тоді настільки, знаєте, питання таке виникає, ти лох чи ти не лох <laughs> просто. Не знаю, скажіть, чи ви маєте теж такі ситуації. У мене дуже часто. Так було в випадку цього аромату, і я одразу ж подумала, якщо ми маємо майже 50% знижки без опакування, тож половина ціни за цей флакон ми платимо просто за оце опакування. І опакування, слухайте, дуже важке. Я просто ледве забрала взагалі цю пачку з пачкомату, тому що ця коробка дуже важка. І взагалі найчастіше я коробки від ароматів одразу викидаю, тому що в мене вже настільки вони почали збиратися, запилюватися, це без сенсу, я просто викидаю. Це мені просто совість не дозволяє викинути, але я не знаю, що я з тим маю робити. Найцікавіше те, що коли ви відкриваєте, тут світиться ось така лямпочка. Не знаю до чого, слухайте, це ідеально пасує для презентації, скажімо, в парфумерному магазині, коли ви приходите, от презентація цього аромату, тут стоїть аромат, світелко світиться, і це все так супер класно презентується. Коли вам це висилають, в принципі, я не розумію, для чого мені це. Тому що зберігати тут аромат я не зберігаю, тому що він в мене стоїть на полиці, бо я його використовую весь час.
Це опакування, воно в мене просто стоїть, хіба що я думаю, господи, може то поставити собі біля ліжка на шафці нічній, і як мені сумно або присниться кошмар, вночі відкрити, подивитись на цю лямпочку, слухайте, подивитись на аромат і не знаю, може мені буде приємніше. <laughs> Тому моя дитина приходить і собі весь час відкриває і каже: мама, Боже, але файно тут світелко світиться. <laughs> Тому це для мене просто непорозуміння стільки платити за саме опакування аромату, яке, в принципі, вам не потрібне, бо воно потім у вас стоїть і ви нічого з цим не робите. А гроші ви за це заплатили. Для чого? Я не розумію. Тому я вважаю, що цей аромат, тут, скажімо, його ціна – це такий максимум, напевно, 200, скажімо, доларів, а не 400, майже 70 доларів, де ми платимо просто за оце опакування. Так, ну, бо тут навіть емблема, це все, ну. Ось така історія. Я б не була така розчарована, якби не побачила ту ціну половина, мінус 50% без опакування. І це мене просто шокувало, що треба заплатити просто половину ціни за опакування. Це просто шок. Це просто шок. Мені це не потрібно. Я не знаю, що з цим зробити. І викинути шкода, і лишити, не знати, що з цим робити. Слухайте, ну така просто... Я не розумію. Ну ось така історія. Ну, можна це зробити, скажімо, в спосіб дуже багато ароматів, набагато дешевших, скажімо, Atkinsons. Я завжди викидаю коробки, але вам залишила, щоб показати. Ну, дуже мінімалістично. Звичайне паперове упакування, втоплений аромат. Мені дуже подобається, коли частина зроблена серединка з пінки і аромат втоплений. Дуже, дуже гарно. Чи, наприклад, скажімо, Carner Barcelona набагато <laughs> дешевші аромати, але, звичайно, ну, вони вам таку коробку не привезуть, це звичайна втоплений аромат, паперова коробка. Ну, але все ж таки, ну, тут йдеться про таку епатажність, про щоб показати багато дорого і тому подібне. Тому, напевно, в житті б не купила цей аромат, якби не було стільки з ним просто тих спогадів зв'язаних. Тому цей аромат не заслуговує на таку ціну абсолютно, за яку продається. Наступний бренд ароматів, не тільки ароматів, це так аромати додатково. Я тут говорю про Chopard. Слухайте, ціна їх десь приблизно не цілих 300 доларів, якщо я не помиляюся. Слухайте, доларів чи євро, 200 з чимось. Не цілих 300, це також дуже багато, як на ці аромати, які є дуже мало стійкі. Дуже середній шлейф і стійкість тут дуже-дуже слабенько, особливо в цьому ароматі Мадагаскар Ваніль. Я його дуже люблю, тому що тут така нетипова ванілька, яка мені дуже подобається, водяниста. Аромат десь нас переносить в якісь теплі, теплі місця, тропіки. Цей аромат Orange Maresque також мені дуже ностальгічний. Його перш за все купила, тому що це для мене спогади дитинства. Так пахла акація на подвір'ї, біля <laughs> моєї бабці і діда. Тому я завжди купляю такі аромати, які мене ностальгічно, сентиментально переносять в ці часи. Але я вважаю, ціна дуже-дуже завищена. Перш за все, ці флакони, вони дуже гарно зроблені, дуже люблю гарні флакони. Це такі ось як дорогоцінні камні, замикання дуже важке, масивне, металеве. Сама упаковка дуже дорого зроблена. Також пам'ятаємо про це, що ми в більшості платимо за ці дорогі флакони і, звичайно, за упакування. Я навіть залишила з одного аромату ось такий мішечок, в який кожен аромат запакований. Ви можете собі тут потім, скажімо, аромат покласти або зберігати якісь речі, не знаю, біжутерію чи щось таке. Я залишила тут на пам'ятку. Але аромати не заслуговують. Сам аромат в цьому флаконі не заслуговує на таку ціну, в якій він продається. Тобто, все ж таки, ми тут знову платимо. Ну, слухайте, ну реклама, маркетинг, самий бренд Chopard дуже популярний, біжутерія в них дуже дорога. Ми за це просто платимо. Тут як такого аромату, це гарний аромат, але слухайте, я можу так само сказати про Zamak Lalique, що це гарний аромат. Але яка ціна ось за цей аромат, а яка ціна за цей аромат? Це просто небо і земля. Тому ось така історія, і це завжди дуже, дуже сумно. Просто коли ви платите не за сам аромат, а за упаковку і за флакон. Ну, але, звичайно, слухайте, кожен має вибір і кожен вибирає те, що хоче. Хтось дуже любить гарні флакони, естетику. Я також люблю. Але все ж таки більше люблю цей аромат всередині, чесно вам скажу. Для мене флакон, я не люблю дорого, багато. Для мене просто найважливіше це серединка. І ось, ну але деякі бренди просто, ну, тут треба показати багатство і тому подібне. Тому наступні аромати, які я вважаю, дуже ціна завищена. Останні аромати, це буде аромати Jo Malone. Дуже багато протестувала цих ароматів, це як вода колонська. І я вважаю, тут ціна просто дуже-дуже завищена на ці аромати. Тому що 30 мл, якщо я не помиляюся, слухайте, коштує 70-80 доларів за 30 мл. Це воно тримається, слухайте, приблизно годинка, може і ні. Більшість цих ароматів, я не кажу про лінійку цих парфумованих вод в тих темних флаконах, скажімо, Мір і Тонка. Ну, але там цей аромат взагалі коштує десь майже $200. Дуже відрізняється ціна. Ну, але ця вода колонська, це просто, скажімо, що цей Pomegranate Noir ще півбіди, але всі інші аромати на мені просто тримаються набагато, набагато менше, ніж, скажімо, аромат від Zara, який може півдня триматись на моїй шкірі. Тому це для мене також непорозуміння. Аромат, звичайно, не є якийсь дорогий, це не є дорога ціна за 30 мл, але все ж таки якість тут дуже-дуже слабесенька. Ось. Тому дуже критичне вийшло <laughs> відео, але не завжди може бути так позитивно і все гарно, а часом треба щось там трошки покритикувати, особливо коли мова йдеться про ваші гроші, ви за це платите, а потім в кінцевому результаті розумієте, що ну, щось тут не до кінця воно вартує тих грошей. Тому поділіться своїм досвідом, можливо, маєте також досвід з ароматами, в які ви були розчаровані. Ви за них заплатили, але все ж таки прийшло ось це розчарування. Буде дуже цікаво почитати вашу думку на цю тему. І щиро вам дякую за увагу і до зустрічі!